Після страшної аварії був на межі життя і смерті, вижив і залишився інвалідом. Як сталося ДТП у Нововолинську, зафіксовано на відеореєстратор очевидців. Але хто винуватець в суді не могли з'ясувати 6 років. Один із автомобілів взявся обганяти одразу 4 машини, а далі сталося лобове зіткнення. Водій, котрий здійснював обгін, запевняє суддів, що не винен і хоче, аби його виправдали. А от потерпілий просить моральну компенсацію.
Мав бізнес, мав життя, мав все. Розвернули на 180 градусів, взутися, вдягнутися тільки за допомогою дружини. Нога не гнеться, всередині там більше 11 операцій. За 6 років я ні разу не почув вибачення навіть.
Взагалі свою вину не визнаєте?
Не визнаю.
Обвинувачений Олег Чапюк того дня керував чорним «Фольксваген Транспортер». За кермом зеленого «Мерседес Віто» був Анатолій Сайчук. Ось кадри, як влітку 2016-го «Фольксваген» почне обганяти одразу кілька автівок. За мить буде страшна аварія.
Я так і побачив. Давай йдемо помагати. Чекай, вони там
Хто винен, з'ясовують вже сьомий рік.
Ця справа мала б вирішитися за 15 днів, не більше. Там було все ясно, видно було на знімках, виїхав на зустрічну смугу. Він же обігнав цю колону і міг стати туди, міг проїхати отак повз, там дуже широка дорога, дуже широка дорога. Там в базар 4 машини стає. Значить, він відволікся на телефон або був під якимось впливом. Ну, невідомо, як так можна людина їхати, коли їй навіть моргають. Я побачив, що щось не те. Але це ми тільки довго розмовляємо, це все секундне діло. Я поморгав дальнім світлом, посигналив і бачу, не реагує, почав гальмувати. І тут
Нововолинський суд визнав пана Олега винним у ДТП. Чоловік тоді теж неабияк постраждав. Йому присудили 3 роки ув'язнення, але звільнили від відбування покарання – рік іспитового. Втім, чоловік хоче, аби його виправдали. В скоєнні ДТП він звинувачує не себе, а пана Анатолія.
Переконавшись, що не було встречної, потім дивлюся, там колона йшла, я їхав, зразу з'їхав на обочину. Думаю, тут їде встречна, якраз і зразу в мене в'їхав. Якщо б він поїхав би або став би на дорозі, а так аварія, якщо б він не в'їхав, в мене аварії б не було.
Він міг зупинитися і Ну, як кажемо, пропустити рух автомобіля по правій для нього обочині. Чомусь Сайчук поїхав на праву обочину, хоча небезпеки на його полосі руху не було. Він і порушив правила дорожнього руху, і його дії як водія призвели до зіткнення транспортних засобів.
Далі судді слухають уже потерпілого.
У мене зафіксований гальмівний шлях. При гальмуванні зривається праве колесо. Воно так і є. Є відео, де є два гальмівних шляха. Коли машина вже загальмована, вона йде по траєкторії по прямій, і її потягнуло вправо, бо права сторона взірване колесо. Там видно все, на асфальті два чітких сліда. Чапюк як їхав, так і їхав. Він навіть не гальмував.
Перед ним було 3, це 4 автомобіля, які він почав обганяти. Вже на момент здійснення обгону він бачив про те, що він не зможе таку кількість обгону машин обігнати. Тобто вважаємо, що саме з цього моменту і починаються, скажімо, його небезпечні дії.
Анатолій Сайчук хоче стягнути з обвинуваченого 1 000 000 гривень моральної шкоди. Місцевий суд задовольнив його позов частково – 370 тисяч гривень. Тепер же колегія апеляційного суду збільшила суму моральної шкоди до 650 тисяч гривень. Олега Чапюка судді не виправдовують. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.